Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами зробимо чуть-чуть на е, стосунки, на кохання, напевно, <laughs> на стосунки. І так, жінка, чоловік, пара або існуюча, або коли ви хочете подивитися, що відбувається в парі, і куди це все йде. Це доволі буде швидкий розклад. Він... Ми не будемо тут дуже сильно заглиблюватися, але якщо буде щось неясно, ми з вами трошечки пошукаємо. І так, що ми з вами подивимося? Ми з вами подивимося, що е, позиції прихов... що приховує один і другий. І так, що приховує дама, що приховує кавалер. Тепер подивимося, що ви проявляєте в один, ну, в співвідношенні один до одного. Є думки, які думки в голові у жінки, які думки в голові у мужчини. Е, наміри. Наміри. Що об'єднує вашу пару, що роз'єднує. Бачите, трошки короткий буде. Я такий ж розклад роблю чуть-чуть довший, але ми будемо так. І а, підсумок, куди, куди йдуть, до чого ведуть вас стосунки. Якір дно колоди. Ну що, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. От думаю, що відкривати? І так, опа, кінець якийсь. А, в голові, в принципі, думки про почуття приховує жінка про якусь, якісь складні обставини або момент нехватки чогось, ну або завершення певного. Наміри, зараз будемо бачити, давайте всі відкриємо. Наміри. Роздумує вона про кохання, в принципі, але тут є якісь перешкоди. Перешкоди, наміри. Наміри, в принципі, відносно того, що я б казала, що ще є момент хвилювання або момент того, що жінка хоче щось перевірити на наявність. Давайте так, перевірити на наявність, тому що це в намірах емоційна карта, емоційно-чуттєва І при тому інтуїтивна карта, можливо, ще карта часу. От їй потрібен час, можливо, пересвідчитись або переконатися в чомусь. Так як серце у нас, в принципі, лягає в положенні думок, це про або її почуття, або про його почуття, ну або про якусь взаємну ситуацію. За плечами у неї доволі складна карта трансформації. А може, вона хоче подумати про те, що, що її буде запропоновано взагалі. Але тут може бути ще, бачите, карта стопу, але ця карта стопу або карта відстані ще, ну, може бути карта відстані, але, скоріше всього, а, жінка показує, якщо це проекція, якщо це момент того, що показує, скоріше всього, що щось на віддалі, тримає на віддалі, а, можливо, не хоче розмовляти, можливо, сказала, що я подумаю, а можливо, ситуація, я не розумію, чи тут є якась болюча історія, в принципі, що її щось тривожить, але таке враження, що жінка якби віддаляється, от віддалилася. Так, давайте подивимося в думках хрест. Складна історія, скоріше всього, тому що жінка, хоча і бачить, ну, думає про серце, у мужчини в голові вже хрест. Немає, я не бачу історії, що він щось приховує, або момент, дивіться, приховування може бути, може бути. А якщо щось розрулилося, була якась тяжка історія, і мужчина може приховувати, що він щасливий, що щось розрулилося, або щось стало на свої місця, або щось стало ясним, видним. Тобто це видно. Може бути так, але будемо зараз відштовхуватись від того, що він, ну, тут все ясно по сонцю, ну, тобто все світло, нема приховування. А, тут, по-моєму, або відстань, ні хмари. Тут щось з парою не так. Тут щось з парою не так. Зараз подивимося, що показує нам центральна вісь. Ну, тут явно якась, <laughs> напевно, <laughs> ну, зараз будемо розбиратися. Тяжкий хрест в голові у нього. Йому це все, в принципі, важко нести. Нема як таких намірів. Як таких, ну, розумієте, це все одно, дивіться, які карти стих, стихій, по суті, природного, е, природи. І момент того, що так, може бути якась довга дорога, по якій він іде, або таке момент якогось натхнення, або очікування, або того, що хотів, або, або можливо, й не хотів. Ну, якась така, от, взагалі, як випробувань. Довга дорога якихось випробувань. Угу. Що об'єднує? Ну, тут не є. Ну, дивіться, можна казати, якась карта. О, об'єднування, якісь поїздки, пересування, любовні зустрічі. Ну, це, можливо, карта флірту, зацікавленості. Ем, що роз'єднує? Починаючи від конкуренції, непорозуміння і перетягування канату, тобто повністю два протилежних типажа. Можливо, дійсно люди зустрілися на ну, от якісь короткі зустрічі на почві, як кажуть, сексу, може бути. Але тоді цей секс і роз'єднує. Питання в чому? І питання дві блокуючих карти. Ну, можливо, якщо і був цей, або був, або не був. <laughs> Або не був, розумієте? І він роз'єднує. Або якщо був, щось пішло не за планом, або щось не так, хтось комусь не, не догодив, не сподобалось, або його взагалі могло не бути. Або, як я скажу, люди зовсім от зовсім протилежні один одному, ну, як, якось так. І карта букету, ну що? Дивіться, тут якась е, доволі легка історія, доволі легка. Напевно, що дійсно е, сьогодні коротенький буде розклад. Це якісь або мимольотні е, зустрічі, або якийсь е, такий також мимольотний короткостроковий флірт. Це все дуже легко закінчиться, тому що це момент зустріч, яка, по суті, пройшла. Ну, розумієте, все закінчилось на фоні зустрічі. Люди, які, так як я розумію, не вибирають один одного. Не через якісь величезні претензії, не через величезні претензії, а через Ну, можливо, і життєві, але я б сказала, тут якийсь темперамент, характери, протилежності. Ну, тобто, коли люди, напевно, зустрілися або поговорили, кажу, тут могло дойти або не дойти навіть по питанню таких близьких, ну, взагалі близьких стосунків, не як сексу. І е, <clears throat> люди, в принципі, ну, тут, тут вже немає що говорити. Це, це щось дуже-дуже-дуже короткострокове, дуже короткострокове. Що тут ще можна говорити? Ну, я знаю, жінка про, про серце думає. Ну, можливо, ну, жінка як жінка, бачите, її хвилює, ну, тобто вас, якщо це з вами резонує, і ви там десь з кимось зустрі... О, познайомились, тут може бути питання інтернету, познайомились, може бути, йшли за якимсь чуттям, або, ну, мало, ну, жінка, кажу, як жінка хотіла сподобатися, та й чоловік, в принципі, очікував якогось щастя. Е, отак. Тут немає нічого прихованого, тут просто люди, скоріше всього, зустрілися, е, порозмовляли і зрозуміли, що, ну, щось не то. Ну, не в одну тарілку, ну, явно не в одну тарілку. Ну, якось так. Е, так, жінці дуже би хотілося випробувати, напевно, своє щастя, своє кохання, або щоб вона дуже, ну, розумієте, як, щоб, ну, от прям запала в душу. Ну, от так хочеться жінці. Але е, може бути, що тут якась інтуїція, я навіть не буду говорити здоровий глузд, скоріше інтуїція їй щось підказує, і вона ставить на стоп. І, е, а у чоловіка тут виникає таке розуміння, що е, чи могла сподобатись? Могла сподобатися, дійсно могла сподобатися ця жінка, от якісь такі ейфорічні моменти могли також бути. Е, <clears throat> але якісь непереборні, просто кажу, він розуміє обставини або от в характері щось таке, тому що він розуміє, що, знаєте, тут в голові задається, чи він потягне, а якщо потягне, то це, це дуже тяжка якась історія життя, от такого би я сказала, його, та, таке розуміння його. В такому випадку тут що жінка, що чоловік в намірах, бачите, якщо це інші зустрічі, от у мужчини, ну, десь він незадоволений, і тут момент, Ну, у нього ще, можливо, є якісь інші зустрічі. В тому ж самому, до прикладу, або домовляння через інтернет, або в інтернеті. Ну, от така сьогодні короткострокова, дуже така історія. Знаєте, це от реально похоже на історію коротких побачень. Просто історію коротких побачень. Ну от, побачень всліпу, можна навіть так сказати десь. Ну що, дякую вам і до зустрічей, до нового розкладу.